Божих благословінь, друзі, нехай Бог оберігає і щоб в вашому житті було це Слово Боже на першому місці. І сьогодні хочу з вами поділитися тим, коли люди звертаються до Бога, коли приходять до церкви, каються, Бог їх наповнює любов'ю, милостю, состраданням, і це найщасливе відчуття і дуже цінне, щоб ми оставалися дітьми Божими. А коли люди вже роками ходять до церкви, вивчають Слово Боже і вже наповнені якимись знаннями, якимись своїми, вони вже все знають, все розуміють, їм Бог вже не потрібен. І таке кам'яне серце, воно мішає для Господа. Тому мені сьогодні дуже цікаво надихнула ця історія про чотири почви, яку Ісус приводив примір, що є почва, яка при дорозі, є кам'яна в тернях і добра почва. І що мені це сподобалось? Тим, що Ісус сказав, що ті, хто при дорогі, вони не розуміють Слово Боже, і дьявол легко приходить і ворує це Слово Боже. І вони не знають його. Тому сьогодні я для того, щоб нести це слово, нести і давати сатані по рогам, щоб люди ставали дітьми Божими. І друга почва — це люди, які чують Слово Боже, вроді би все добре, але коли приходять труднощі, коли приходить якась біда чи якісь проблеми, вони вже забувають про Господа, переключаються на інше, там треба гроші заробляти, треба ще щось, якісь інші справи. І все. І це нема постоянства. І тоді приходить сатана і ворує. Ворує щастя, ворує благословіння, ворує життя вічне. Тому потрібно пам'ятати, що є також третя почва, яка терниста, яка дійсно люди якоби знають Бога, але весь свій час приділяють цьому миру, заботам, авто, всім роботам, грошами і забувають про Господа. І це дійсно огорчає Господа. І тільки, тільки четверта почва, яка приносить в 30, 60 і во 100 крат. Тому я бажаю, друзі, щоб ви ставали людьми віри, щоб ви дійсно могли бути людьми, які цінують Слово Боже, які живуть. І ваше життя, воно змінюється. І підписуйтесь на канал. Я оставлю це відео, щоб ви звертались, писали. Буду радий спілкуватися.